Украинский истеблишмент, с позволения сказать, в панике от осознания того, что реальная цель США, как им кажется, это капитуляция Киева.
Соединения группировки «Запад» освободили город Купянск.
Каких-то персонажей, которые предлагают вот прям лоб в лоб, как при Ватерлоо, штурмовать Харьков. Ну, то есть совершенно очевидно, что эти люди никогда не учились в школе.
Вставайся, хохол! Если вдруг как-то это видео увидится, кто не знает. Никто из нас не испугался.
Даше не подарили подарок. А там же как бы, а вот вы писали письмо? Писали, но, видимо, не на том языке написали.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. Це наш свіжий п'ятничний випуск антипропаганди. І ви знаєте, що ми дуже любимо, особливо під завершення інформаційного тижня, випускати щось із вогником. Тож росіяни кажуть, що Куп'янськ наш, а президент Зеленський опинився на Куп'янському напрямку. Як це можливо? Як це співставляється, друзі? Я все вам поясню традиційно, буквально за мить. Але перш ніж ми розпочнемо, не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене, і найголовніше, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Немає нічого важливішого за те, аби надавати нашим військовим все необхідне. Для 144-ї окремої механізованої бригади, яка якраз теж знаходиться на Куп'янському напрямку, украй важливо назбирати 250 тисяч гривень, які будуть витрачені на Старлінки, EcoFlow, антидронові рушниці і не тільки. Дивіться нас, слухайте і шукайте посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Ну а починати ми будемо із полум'яного, із красивого, із класного, чим ми неймовірно пишаємось. Певно, давно ми з вами так прям масово не залітали на територію тимчасово окупованого півострова Крим. ГУР це виправляє. Примари головного управління розвідки саме якраз побували на території нашого південного півострова і знайшли в Криму нові цілі. Українські розвідники провели чергову ювелірну, без перебільшення, операцію. В Криму було спалено російський транспортник Ан-26 та дві радіолокаційні станції. Всі об'єкти, звісно, дороговартісні та важливі для логістики і протиповітряної оборони Росії. А знаєте, що буває, як правило, після знищення радіолокаційних станцій? Ми дізнаємося про якісь додаткові жирні прильоти. Тож сьогодні-завтра слідкуємо.
Ну, краса, краса, красива. Як же ми любимо ці кадри, коли наші безпілотники долітають до російських пташок. Найвідоміша для нас спецоперація, яка й досі гріє нам душу і дає світло навіть в темні дні, це, звісно, спецоперація «Павутина». Сподіваємося, що в нашій сучасній історії, якщо Путін вирішить продовжувати війну, то такі спецоперації ще будуть продовжуватись. Ну, а поки не на аеродроми, а по НПЗ ми продовжуємо бити щодня. Ця ніч вона теж не стала винятком. Наші дрони атакували Новоярославський нафтопереробний завод «Славнефть-ЯНОС» у Ярославлі. Це, друзі, один із найбільших НПЗ у центральній Росії. Він входить в п'ятірку за своєю потужністю. Завод постачає паливо для армії і, звісно ж, цивільного сектору. Місцеві всю ніч рахували вибухи та прильоти. Ну і нарахували 5 прям влучних. Притому їхню математику я обожнюю. ППО свідчить, стверджує про збиття 19 безпілотників, але влучання все одно спричинили пожежу на території. Це, до речі, друга атака на НПЗ в Російській Федерації за тиждень після Сизранського, буквально днями. Росіяни звинувачують, звісно, Україну, але офіційно Кремль завжди мовчить і не видає жодних деталей. Навіть коли президент Зеленський пропонує енергетичне перемир'я, вони кажуть: ні, не треба. А от росіяни все непогано розуміють і вже починають в соціальних мережах кричати, що війна прийшла до центру Росії.
Ебать там полыхает.
Эй, ёбли нахуй! Да ну нахуй! Ты снял? Да, я снял. Ебать! Валер, ебать! Я сказал дрон. Это дрон? Да, он там ебал.
Але, якщо чесно, це не найулюбленіша моя історія за сьогодні. Найулюбленіша буде далі. Уявіть собі, 11 грудня, це вчора, Кремль, кабінет Путіна, він, як і завжди, на відстані, але генерал Герасимов, голова російського генштабу, який за час повномасштабної війни відзначився такою кількістю брехні, і тут він з черговою пачкою карт перемог стоїть перед Верховним, ну, точніше, включається перед Верховним і говорить: Владимир Владимирович, доповідає він, угрупування «Захід» повністю звільнило Куп'янськ.
Оточило 15 батальйонів ЗСУ на лівому березі Осколу. Просуваємось до вузлової станції. За пару днів повний контроль. Путін киває, посміхається, аплодує. Наконец-то! Хорошо, Валера, спасибо, Валера. Готовьте парад, Валера, по Куп'янску пойдем. Вот это вот все. Ну і, звісно ж, все це на тлі того, що зараз Дональд Трамп заявляє, що Україна не може виграти. Оцих всіх наступів, цих всіх парад. При тому, що Путіна взагалі не турбує той факт, що у листопаді вони вже взяли Куп'янськ. Ну, тобто в листопаді, а тепер в грудні. Це як це? Ну і сьогодні, ви знаєте, я вам сказала, що на Куп'янському напрямку президент Зеленський. І він там не випадково. Річ в тім, що сьогодні український Генштаб і бригада «Хартія» заявляють, що сили оборони контратакували росіян і оточили їх у Куп'янську. Саме це і стало запорукою, чому президент Зеленський може там перебувати. Тобто вчора росіяни говорять, Куп'янськ наш, а сьогодні, виявляється, вони що? Знов зникли? І ніхто, як і завжди, цього не перевірить.
Группировки «Запад» освободили город Купянск и продолжает уничтожение формирования вооруженных сил Украины, окруженных на левом берегу реки Оскол. Успешно развивается наступление на Рубцовск.
А ось, власне, і доказ того, що було опубліковано в посту нашого Драпатого, який показав, що відбувається у Куп'янську. Але, зрештою, ми що, з вами вперше бачимо, як росіяни брешуть. Пригадуєте, що відбувалося на Курському напрямку, коли в першу добу Герасимов каже, там никого нет, всіх нацистів київського режиму ви видавили. Ну, а зрештою, ви пам'ятаєте, як довго ми там перебували. Але знаєте, до чого призводить брехня? Тотальна брехня. Як від воєнного чи політичного командування, так і від пропаганди. Вона приводить до того, що тепер вже нарешті пропагандисти, вони можуть пишатися. Вони так довго розчеловечували і без того безчеловечних росіян, що тепер отримали ідеальну машину смерті та машину вбивства. Це коли одні готові бездумно вмирати, а другі готові бездумно відправляти своїх же на убій. Тут тільки проблема в тому, як зупинитися в цьому процесі самознищення, щоби не до останнього мільйона опинитися в цій м'ясорубці. Нам би, звісно, було на руку тотальне самознищення. Це я про що кажу. Гаспарян тут жаліється, як росіяни, ну ті, що, звісно, в тилу знаходяться, ті, що не воюють, але дико наполегливо пропонують своїй улюбленій армії дешевих росіян брати Харків напряму, лоб в лоб. Ну так от, по-сталінськи, щоб ще покласти декілька мільйонів. А Гаспарян, який жодного разу не сказав про те, що в них вже понад мільйон втрат вбитими та пораненими, каже: ні, ну як це? Ви не шарите. Треба обов'язково пожаліти росіян та й взагалі не лізти у воєнну науку, якщо ви в ній не розбираєтесь.
Последнее, что скажу, потому что я периодически вижу в Телеграме странноватых каких-то персонажей, которые предлагают вот прям лоб в лоб, как при Ватерлоо, штурмовать Харьков. Ну, то есть совершенно очевидно, что эти люди никогда не учились в школе, иначе бы они знали бы, что за бои были в Харькове в годы Великой Отечественной войны. <clears throat> Подсказывать я не буду, но, в общем, по этому поводу у нас достаточно много выходило книг, начиная еще с уже совсем времен Очаковских, начала 50-х годов прошлого 20-го столетия. Так что рекомендую желающим устраивать вот это, все-таки ознакомиться, так сказать, с опытом предшественников на этой ниве.
І тут раптом хтось міг подумати, що російські пропагандисти почали справді цінувати і берегти СВОшників. Продумані тактики та стратегії, ніяких м'ясних штурмів, ніякого обнулення. Але забудьте, господи, про що ми говоримо? Це ж Росія! Зараз ви якраз побачите, як все одно лоб в лоб вони все це беруть. Не своє, незрозуміло навіщо, але в топку цієї війни вони безкінечно кидають своїх людей. Здається, не тільки Маргарита Сімонян захворіла на рак. Якась хвороба підкосила і всю редакцію її улюбленого каналу Russia Today. Бо за путінські гроші, за гроші путіністів, Russia Today випустила псевдогероїчний сюжет про те, як Ахмат Чай наступає на українців. Ну, це ж відомий мем, правда, як кадирівці повертають ісконно кадирівські землі. Тільки от річ в тім, що сюжет вийшов тотальною антипропагандою служби в армії СВОшників. Кадирівський півень із цього спецназу, головний герой цього сюжету разом із іншими ципами штурмували п'ятиповерхівку у Вовчанську Харківської області. Я нагадаю, що, за словами Генштабу і того самого Валєри, Вовчанськ теж їх. Але бій було, м'яко кажучи, програно. Всі окупанти мертві. Хоча офіційно, ви ж пам'ятаєте, що в них ніколи немає втрат. Але із сюжету ми і росіяни дізналися, що ще й немає евакуації, ще й немає підмоги. А й точно, Харкова і Вовчанська теж немає. Я прям бачу, як після цього героїчного сюжету росіяни шеренгами потягнулися записуватися добровольцями до армії.
Хохол! Все, выехали мы на штурм. Вот тебе салам алейкум от всех.
Салам алейкум, высота, с огромным уважением.
Все, командир, вернемся с победой. Прошли по лесополосе. Сколько километров? 5. И вон он, город виднеется. Вот, родненький. Родненький.
Бог един.
Однозначно.
Россия мощь, Ахмат сила.
Подходим к городу уже. Сейчас будем штурмовать. Сидим. Я 300. Расписной 200. А шрам вытекает. Птицы не дают подойти. На штурме нас не подпустили к дому. Вот они, мы сидим. Просто не можем дождаться поддержки.
Они оказались зажатыми в здании какого-то гаража, то ли, не знаю, рынка. В то время я уже, когда в этот момент, когда снимал, я раненый был, полз за помощью, пытался сообщить своим товарищам то, что необходима поддержка.
Шрам вытек, скорее всего. Лежит, расписного нет. Он малой остался, он бинтует меня. Держись, брат. Крепимся, у них под носом, блин, какую-то залезли. И сидим, пока нас добивают потихоньку. Если вдруг как-то это видео увидится, потом не знаю. Никто из нас не испугался. Вставайся, хохол!
Так і не ясно, що кадирівці шукали на території України. Але ясно, що вони знайшли – це смерть. І, до речі, тут не єдина зрадонька, яка взяла і під'їхала. Її достатньо іншої. Саме тому, через все, що відбувається на фронті, якщо ви подивитесь, то центральні російські канали, ми це теж демонструємо, Скабєєва, Соловйова, вони не говорять про фронт, немає більше ніякого зведення, немає. Апті Алаудінов появляється раз в год. Саме тому вони говорять про Європу, про Америку, про Україну, тільки б не про війну. Поки Соловйов рве трусики на попі, що вони навіть ще не починали воювати в контексті всього, і бити по Україні, і Європі достанеться ще більше. Є інші експерти тилових військ, які розповідають, що нічого іншого чи більшого, аніж вже було, росіяни показати не можуть. Дамби, мости, стратегічні великі об'єкти – це все знищити суперважко, дорого, ненадійно і тимчасово. Тобто у росіян немає сил та засобів для воєнної перемоги над Україною, для того, щоб поставити нас на коліна. Це непопулярна думка саме тому. Той самий Соловйов в трусиках чи без ніколи отаких експертів до себе не допустить.
Мосты мы не можем вынести технически.
Ну, это, прошу прощения, новость бомба и мнение бомба.
Да не новость бомба, это общеизвестный факт, просто в узких кругах. Помните мост в заливе Одесская область, который стратегически важен, через который из Румынии идут очень большие.
Да.
Знаете, сколько по ним прилетело наших ракет?
Нет.
На сегодняшний момент десятки.
Десятки?
Да, нам несколько раз удавалось его вывести из строя максимум на неделю.
Невероятно.
Все.
То есть ни «Кинжал», ни «Искандер», ни тем более «Герани».
Кинжал, тут только точное попадание. Либо в опору, либо берег возле самого моста.
А технически это очень сложно.
Нелегко. Чтобы «Искандер» точно попал в мост, это надо еще очень сильно постараться. Да, если запустить там 20 «Искандеров», скорее всего, парочка попадет.
Но сколько это денег, средств и...
Это сложно. Но опять же, да, 20 «Искандеров» — это много. Это значит, мы, например, дней 10 уже не сможем больше «Искандерами» никуда бить. Они этот мост за те же 10 дней исправят.
Да, звісно, таких експертів до Валери, який раз на місяць бере Куп'янськ, точно не допустять. Але знову ж таки, виходить, що росіяни самі виграти не можуть, бити, перемагати, ну, знищити і затерти, хіба що так. Саме тому треба перекладати на когось іншого провину. Ну, давайте так, це не Росія не здатна перемогти Україну, це... А, точно! Це хтось інший цього не хоче допустити. Наприклад, європейців треба звинувачувати у продовженні війни через відмову від миру. Так ви ж пропонуєте капітуляцію. Ви ж хочете, щоб Україна здала вам території, які ви не можете захопити. Перестаньте. Це просто навмисно Європа затягує цю війну. Ну так, не воюючи, нічого не втрачаючи, свої війська не відправляючи, інфраструктура не обстрілюється, без ніяких негативних наслідків Європа стала головним бенефіціаром цієї війни. Ну що ж, ми тільки нагадаємо, що для нас очевидно, мир на колінах ви можете продавати тільки своїм рабам. А ми якось, знаєте, звикли жити у свободі і хотіли би, аби так і лишалось.
Истеблишмент, с позволения сказать, в панике от осознания того, что реальная цель США, как им кажется, это капитуляция Киева. Администрация Трампа и европейские глобалисты используют Зеленского в качестве тарана для срыва конструктивных договоренностей. Об этом заявил бывший депутат Верховной Рады, он же экстремист Мосийчук. Все предложения Киева по мирному плану Трампа написаны под диктовку ЕС, европейцев, которым мир на Украине не нужен. Так что Зеленский попросту тянет время. Он понимает, что его ждет политический крах. Главный камень преткновения территории. Этот вопрос должен решаться на всенародном референдуме, который невозможно провести в условиях военного положения. Депутат от фракции «Батькивщины» Власенко заявил, что каждый раз, когда Вашингтону не удается силой принудить Киев к согласию, они достают карту о выборах, не поясняя, как будут голосовать миллионы беженцев за границей, как можно проводить агитацию на линии фронта. Ну, то есть Киев всеми силами пытается отказаться от выборов.
Политологи в Киеве считают, что отвод украинских войск с территории Донецкой области откроет России оперативное пространство для нового этапа войны, а сама идея референдума противоречит Конституции Украины, которая не предусматривает отделение каких-либо территорий. Предусматривает ли украинская конституция наличие просроченного президента, тоже, конечно, вопрос. Бывший генпрокурор Украины Луценко признал, что на Зеленского могут надавить с помощью некоего компромата.
Знаєте, що важливо? От якби тут сидів якийсь політик, щокастий чи худастий, не має значення. Він би вам справді почав говорити, я це часто згадую, Конституцію, основні положення українських законів і не тільки про неможливість, і бла-бла-бла. Але зрештою, я скажу по-простому, як українка, яка обирає боротьбу. Я бачу, що відбувається з окупованими територіями. Я бачу і знаю, як живуть росіяни на російських територіях. Ну чому? Чому, скажіть мені на Бога, я маю жити в лайні? Поясніть мені. Я звикла жити в прекрасній, квітучій, достатньо багатій країні, в мене все є. Чому я маю погоджуватися жити так? Донбас – це якраз приклад, це колись говорили в інших обставинах про те, що обираючи між ганьбою та війною, ти отримаєш і перше, і друге. Так от, обираючи окупацію, мовляв, тільки б не війна, ти все це лайно отримаєш собі на голову. Мобілізують твоїх чоловіків, знищать твій регіон, вирубають всю промисловість. Ось що відбувається на сході нашої країни. Ну, а потім ще й не буде води. Зрештою, це те, що місяцями відбувається. Ніхто, ви бачите, в сюжетах Скабеева и Соловьева, может быть, Киселев по воскресеньям льет слезы, Донбасс, который вернулся в родную гавань, боже мой, а теперь он без воды, без воды и снега и дождя. Та чхать они хотели, плевать им хотели на люди, на судьбы, на території. Тільки б нам було погано. Ну, а поки погано, здебільшого окупованим територіям.
Воды вообще совсем. Она ужасного качества, она тоненькой струей, ничего не работает. Принять душ невозможно. У меня китайский душ из тазика, который кидается погружной в тазик, тазик греется на газе, хотя бы газ есть. И вот так вот моемся. Для того, чтобы помыть там мои патлы промыть, это надо идти в сауну, потому что ну негде больше промыть. Стиралка не запускается, приходится ходить в прачечную. Струя очень тонкая. Вот так. Унитаз мы заливаем доместосом, потому что нет такого количества воды для смыва.
Але погані, звісно, ми. Але все ще лякають, до речі, іншою контрольованою нашою владою територіями України. Тут фантастична історія, яка під'їхала до нас в рамках різдвяно-новорічних свят. Розп'ятий хлопчик, ви ж пам'ятаєте цей наш улюблений мем, судячи з усього, таки вижив, якби це дивно не звучало, виріс, став, правда, дівчинкою і переїхав зі Слов'янська до Львова. Російська пропаганда запустила свіжу історію жахів, як ми із вами, людожери, поїдаємо русскоговорящих дітей. Нібито у львівському дитячому садочку напередодні свята Миколая російськомовну дівчинку Дашу не привітали зі святом і не дали подаруночок, бо листа вона писала російською. Ну, знаєте, у росіян в світлі СВО нет ручек, нет подарочка, а у нас російськомовним не дарують. І, о диво, хто підігрів цей фейк? Всі втікачі-зрадники, хто вещает в массы на русском языке с украинским паспортом из-за границы. Правда виявилася не такою цікавою. Львівська міська рада та департамент освіти одразу перевірили цю інформацію. Жодного такого випадку в комунальних садочках немає. Скрін, який опублікований, це, звісно ж, фейк, створений для розпалювання ворожнечі, мовної ворожнечі. Адміністрація одного із садочків пояснила, що листи взагалі писались вдома, і всі діти, незалежно від мови, отримали подарунки, бо я справді собі не уявляю, щоб комусь одному чогось не дали. Банальне російське ЕПСО, щоб посварити українців між собою. Ну і навіть проросійські ЗМІ з часом визнали і видалили цей фейк, але шкода вже була нанесена. Тож, друзі, я, як і завжди, вам кажу чесно, що я читаю всі ваші коментарі. Час від часу ви мене питаєте, нащо я показую всіх цих біглих героїв, тягаю їх в свої ефіри. Все дуже просто. Війна закінчиться, колись вона закінчиться, бойові дії припиняться, і всі вони приїдуть відбілювати свою іншу репутацію до України. Тож я створюю архів, список, перелік тих, кого треба відстрілювати ще на кордоні.
Ребенком, и в следующем году, возможно, и к Даше придет Николай.
Город Львов, детский сад. Шестое число – это день Николая по вот этому календарю новоделу, который утвердили государственным. Праздник-то детский, да? Это все, в общем, отмечается. Есть родительские комитеты, группы. Даше не подарили подарок. А там же как бы, а вот вы писали письмо? Писали, но, видимо, не на том языке написали. Москворотым ответили в родительском кабинете, Миколайчик не пришел.
Это не патриотизм, а мракобесие. Если это линия партии, если это государственная идеология, то у нас печальные перспективы. Когда-то у детей там тоже измеряли носы, Чубы кровь брали. Все это было. В мировой истории все было. Ничего нового нет.
Может, проблема в том, что когда-то, причем это на нашей с вами памяти, да, Киев, в общем, захлестнули львовяне. Может, проблема с львовянами? Может, как бы освободившись от этого, и как бы война рассосется?
Мы сегодня обсуждаем ситуацию в засаде во Львове. И очень хочется сказать, что неважно, на каком языке ты говоришь. Если ты и на украинском, и на русском, и на английском, и на немецком, и на французском, просто если у тебя нутро. А если ты хороший человек, ты и на русском, и на украинском, и на английском, и на других языках всех, и на китайском, ты хороший человек. Тут зависит не от языка, вы еще не поняли. Вы друг с другом за этот язык украинский, державный, не державный. Мне просто вот именно Львов, вот благодаря Львову 50% людей не хочет учить украинский язык. Просто принципиально не хочет на нем говорить. Как мы поняли, что во Львове 50% живет конкретно вот этих вот.
Дивовижно, але ми не бачили ще жодної історії, де б як вони перераховують, неважно, на каком языке ты говоришь, на русском, украинском, английском, але ніхто, ще ніхто не говорив англійською. Жоден скандал не був на фоні німецької. Все почему-то только говорят на русском. И я говорю на русском. Говорю чаще лучше, чем россияне, владея этим инструментом для того, чтобы отстреливаться от врага. Але чорт забирай, ну чому всі дубайські пьозди, можна казати в ефірі пьозди? Дубайські пьозди розповідають про те, що неважливо, якою мовою говорити. Зрештою, там ви справді можете робити все, що не заборонено законом. А тут в Україні ми якось розберемось без вас. Та й зрештою, нас вже ділили на регіони, на сорти і на мову. І все доведено, що всі ці критерії з нами не працюють. Ми об'єднані, ми згуртовані, і це, на щастя, неспростовний факт. Сподіваюся, що ви так само будете згуртовані і в коментарях, в лайку, який ви обов'язково маєте поставити нашому випуску. Я щиро сподіваюся, що ви підпишетесь на YouTube канал Курбанова Live, якщо ви ще цього не зробили. Але найголовніше, не хочете, не робіть нічого з цього. Нічого страшного. Головне, ходіть в опис до нашого випуску, переходьте за посиланням і донатьте в підтримку Збройних сил України, які тримають Куп'янський напрямок. Ось це найголовніше. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!